Липня відбувався так званий Врадіївський майдан. Це мирний протест людей проти свавілля міліції, проти бандитів у погонах. І саме тоді я вперше побачила, що таке беркут на власні очі і що таке розгін беркутом мирної демонстрації. І от з того Врадіївського майдану я зараз вам зачитаю вірш, такий м'який докір нашим співвітчизникам, які поруч пили пиво, гуляли за ручки, обіймалися і дивилися на це все як шоу. Називається «А тебе не було на Майдані». 11-й день, кілометрів сот п'ять, економили сили останні, йшли до тебе народи підтримки шукать, а тебе не було на Майдані. В неї вбили дочку, а у нього аж двох. Крик душі в риторичнім питанні, чи убивць у погонах судитиме Бог, а тебе не було на Майдані. Чи в державі, де всім нам у душу плюють, не такі вже ми всі безталанні, задоволений станом речей ти, мабуть, раз тебе не було на Майдані. Тим, хто пішки прийшов, Україна болить, що закутав безправ'я кайдани, а столиця спокійно вечеряє, спить, бо немає її на Майдані. Хтось ізверху пускає команду «Ату!» і солдатики мчать олов'яні, щоб чисельністю знищить шляхетну мету, бо тебе не було на Майдані. І саме після цього Врадіївського Майдану я написала, дякую, написала свою першу із трьох присвят Беркуту. Подивіться, матусі, це ваші сини. Ви пишаєтесь ними, напевно, бо державу свою захищають вони і порядок відстоюють кревно. Схаменіться, матусі, це ж ваші сини, мов із пульта керовані зомбі, кукловодів начальників словом одним, в лялькороботів чинній погоні, подобі. Тут стоять матері, що ховали дітей. В нього ж теж є, напевно, матуся, він зіб'є її з ніг, і з майдану змете, і хоч би мускул на пиці здригнувся. Чути заклик людей: хлопче, форму зніми і врятуй свою грішну душу. Та не дійде до зомбі, глухий і німий, без команди із місця не зрушить. Але ж ти, його мати, дружина, дочка, ти людина жива, а не робот. Зупини його зараз, біди не чекай, бо за гроші, які він заробить, принесе тобі хліба зі смаком крові і окроплені сльозами квіти, а спокутувати будуть, аж поки живі, славу батька невиннії діти.
Друга. Коли пливло народне віче, цвіли вітрила прапори, і те видовище величне благословляв Господь згори. Коли щасливими сльозами надія сяяла в очах, і ті, хто йшли, напевно знали, що не володар більше страх за огорожею з металу, що за людський сягає зріст, наказу роботи чекали. Для них подій на площі зміст був недосяжним, бо свідомість маріонеткам рудимент. Навіщо думати? Натомість є пульт, і саме в той момент, як Барабас натисне кнопку і на екрані блимне фас, натягне каску на коробку солдат-спецназівець і враз, людську утративши подобу, бездумно піде на людей, тому що раб, тому що робот іще не знає, що гряде нова доба, в якій він зайвий, керований бандитським злом. Де б не ховавсь, хай знає, знайдуть і спишуть на металолом. І третя присвята Беркуту написана після тої кривавої ночі на 30-те. Як твоя гусенична підошва опускається стрімко униз не на камінь майдану чи площі, а на душу людську, зупинись, схаменись, не топчи, там людина, може донька чиясь, може брат. В тебе ж теж є, напевно, родина, що за крок цей заплатить стократ. Хай для тебе народ біомаса, легко бити, коли ти в строю. Знай, ти рідну матусю дубасиш і дитинку маленьку свою. Кара Божа затягує петлі тим під каскою сірим затям, що горітимеш, хлопче, у пеклі не по смерті, а ще за життя. І ще одна антиприсвята всім теж нам <laughs> горезвісним таким персонажам, тітушкам. Є така робота провокатор. Так, смердюча, кожному своє. А чи знає мама, знає тато, як дитина кревні дістає? У бійців невидимого фронту граються та й платять ще тибаж, але з тої гри вже мало понту, люди розкусили цей типаж. Як в ефірі гімн державний ллється, цей руки на груди не кладе, бо нема у нього в грудях серця, а натомість смердиво руде, совісті немає і в помиті, сором на обличчях не горить.
Цих ляльок наймають жирні свині, у страху позбутися корит. Поганьбіться в натовпі ще трохи, покажіть свою смердючу суть. Ви помиї нашої епохи, а помиї свині ж і знесуть. І закінчити свій виступ я все-таки хочу лірикою, хай революційною, але лірикою. Ви, колеги, панове, знаєте, що коли бувають такі миті в житті, коли бракує слів, то на виручку приходять слова римовані. Коли не можеш говорити прозою, говориш віршами. Я не часто кажу про любов, хоч люблю без перерви на втому. Йде війна, і сьогодні ти знов вже без мене рушаєш із дому. Я сльозою твій шлях не скроплю, хай заплаче ворожая зграя. Поважаю, пишаюсь, люблю, з перемогою вернешся, знаю. Обереги моїх молитов зграю спинять зомбовану вовчу. Я не часто кажу про любов, а сьогодні укотре не змовчу. Дякую, я всіх вас люблю.